Дорогі друзі, всім вітанечка. Ну що ж, ми вже в процесі. Ми займаємося підготовкою е, м'яса, сировини нашої е, перед сушкою.
М'ясо наше промаринувалося, і ми сало печеревинку нашу ось отак пов'язали за допомогою шпагата. Деякі шматочки баликами також перев'язали. Ось деякі залишили такими, як вони є, без перев'язки. Можна використовувати формовочні сітки. Там уже по бажанню вже побачите, який буде результат. Реберця ми залишаємо так. Далі, що ми з вами робимо, це беремо крючки, просто зацепляємо і вішаємо коптильню.
Крючочки зацепляємо.
Перший режим — це отеплення буде, далі буде сушка, далі копчення.
Добре, тоді, значить, закладаємо м'ясо, наше сало, реберце до сушки. Так, пане Сергію, що ми робимо? Закладаємо м'ясо для сушки, так?
Да, закладаємо м'ясо для сушки. Ось на таких перекладинах ставимо перекладину і спочатку робимо отеплення. Для цього нам потрібен буде термощуп. Термощуп ми вставляємо у самий великий кусок. Ось так ми вставляємо. Якщо він у вас заізольований, можете вставляти так. Якщо термощуп не заізольований, то краще всього вставляйте з-під низу, під сорок п'ять градусів. Ось отак якимось чином.
У нас заізольований.
Да, у нас заізольований, без проблем, тому да, він може працювати і так.
Професійний.
І м'ясо у нас на даний час дев'ять градусів.
До дев'ять градусів.
Робимо отеплення до тієї температури, поки вона не покаже, у нас тут вісімнадцять-двадцять градусів.
Добре.
Потім переходимо на режим сушки.
І, будь ласка, пане Сергію, роз-, розкажіть нам е, про саму коптильню Drevos.
Вони на магніті, тому... Ну, компанія Drevos виготовляє як і для домашнього пользування, да, так і, так і професійне. В них є обладнання, є коптильні великі, з великим об'ємом. От. Що стосується там самої начинки, самої електрики і все, то тут стоїть імпульсна, <clears throat> імпульсна автоматика, яка постійно подає сигнали. Ось управління цією імпульсною автоматикою. Стоїть сушка, стоїть конвекція, тому можете робити і в'ялення, і сушіння, там, і джерки можна сушити, там, і кабаноси сушити, так само і рибу можна в'ялити, можна в'ялити потрошону, можна не потрошону в'ялити, ну, тобто без проблем. Коптильня, як ви бачите, з нержавіючої, ну, всередині нержавіюча сталь, вона бита повністю, шибера, відкриття, закриття в дереві, да, красиво, можна поставити. Потрібно доглядати за цією коптильнею, тому що, ну, це обладнання, яке потребує також догляду, тому її мить потрібно після копчення, там, так само там, де тен стоїть, даний захист раз на п'ять-сім копчень треба знімати і також там витирати, вимивати, щоб він довше служив і гарно працював.
Угу. Друзі, це не для реклами, а це дійсно інформація для, для всіх вас. Е, Те, що ця коптильня, вона багатофункціональна, можемо не тільки коптити гарячим копченням, але ще й холодним. А далі ще, що, що дуже приємно, що ми можемо використовувати її як для сушки та для вялки. Не тільки м'яса, також риби, птиці і будь-чого, якісь овочі, фрукти, так?
Риби, птиці і дівиці. У нас з вами і м'ясо, і сало є, і реберця, тому дивіться, ми зараз спочатку м'ясо, його отеплимо, а далі вже підвисимо сало і підвисимо ребра, і знову ж його ще отеплимо, і тоді вже будемо переходити на режим сушки.
М'ясо.
Це для того, для того, тому що е, по об'єму і по кілограмах е, шматки дуже відрізняються, і щоб вам у нас вже в кінці все вийшло, зготували все в один час, да, якби, тому ми зараз зробимо таку комбінацію.
Різ, різні.
Але я вам рекомендую, якщо, наприклад, ви там будете робити там більше об'єми, наприклад, то плануйте так, щоб салом там завісити, да, підчеревиною там, чи реберцями, щоб одного.
Окремо, так.
І так само я не там не дуже рекомендую, да, там, як роблять, припустимо, там ось такі шматки м'яса і там курятину докидають, да, припустимо.
Угу.
Да, ви для себе там можете, але там, якщо навіть на стіл, тому що курятина, свинина, в неї різна кулінарна готовність, тому це робити можна, але як професійно, з точки зору там, з технологічної, це не дуже правильно робити.
Угу. Так, дорогі друзі, і зараз ми глянемо на наше підсушене м'ясо, сальце, реберце. Ух, який колір, да? Смакота! Ну що ж, і зараз ми будемо переходити до процедури копчення. Щепу вже засипали, так?
Да, ще позасипали.
Угу, є, бачу.
Да.
І тепер будемо рож, рож, розжиг робити.
Да, включаємо компресор. Ось кнопка компресора.
Включаємо, так.
Да, він запрацював у нас.
Включили.
Включили. Запрацював.
Ага.
Даємо максимальні обороти. І розпалюємо.
Ага, це
Ось у нас є для розпалу. З двох сторон.
все сюди. І звідсіля.
Так, і тепер дивіться. Ось у нас вже пішов димок.
І звідсіля. Бачу, бачу, звідсіля пішов димок.
О, гляньте.
І звідсіля пішов, так.
Да, камера наповнюється. Ось бачите, як густенько йде дим.
Угу, угу.
Перший дим випускаємо для того, щоб конденсата не було.
Ну,
А далі заповнюємо камеру, закриваємо, наповнюємо і робимо копчення.
тридцять шість градусів. Це всередині м'яса, так?
Так.
І настроєчки. Що ми робимо тут? Яку температурку?
сімдесят п'ять строїть.
сімдесят п'ять градусів, це для, вже для копчення, так?
Так.
І скільки потрібно часу, скільки воно займе приблизно?
Хвилинок сорок. Правильно зроблена сушка, о, то копчення робиться швидко. Димогенератори гарно, компресори працюють і е, ще один з важливих моментів — це е, димохід. Димохід, ви будете собі вже на місце штатне переставляти, ви вже зробите димохід. Бачите, зараз, да, у нас так.
Ага, поки що в нас його немає. Зараз без димоходу, да?
Ні, ну у нас свого роду є, якби.
А, трубу зверху потрібно.
Вихіди, да, трубу, я за трубу саме говорю.
Все зрозумів. Зрозумів. Так, там все відкрито, закрито, так, все, все як має бути.
Все як має бути, так.
Що, ну що? Ну, давай. Подивимося на нашу продукцію і... Ух! Ух! Ху-ху-ху-ху! Яка красотень! Ну, що скажете?
Ну, бомба, вам нравится?
Та колір вообще бомбезький, ну треба буде ще скуштувати. І подивимося, що воно, як і до чого.
Сейчас скуштуємо. Ну що, м'яско у нас уже готове.
Ну що, давай, я вже...
Розріжайте, пане Василі, подивимось.
Так.
Що ви наготували тут?
Я ось уже почав. Ух, яка красотень. Зараз будемо куштувати. А ну-ка, давай тепер.
Гляньте, яке воно сочне.
Ух, ух, аж тече.
Гляньте як, да? А ну, як перевірять гарно, гляньте, о.
Супер. Ну що, пробуємо, да?
По солі клас.
Це не для реклами, чесно кажу. Смачніше м'ясо я не пробував. М-м-м. І по солі, і по всьому. Давайте оператору дамо.
Бля, воно охуєнно.
Оператор.
Ти знімаєш ще?
<laughs> Так, ну якщо воно таке, що ти зробиш?
А салко, да, ми різали, гляньте.
Ага. Та в тому вже, чесно признаємося, вже скуштували, ще для вас покажемо. Дивіться, яке. М. Структура. Дякуємо. Ну, саме найголовніше, дякуємо Богу за все. Я хочу подякувати нашому другу колезі пану Сергію і, звісно, компанії Drevos.